Війна в Україні триває вже більше 300 днів. Кількість російських окупантів, запакованих в пакет, перевищила 100 тисяч, а кількість зашкварів російської пропаганди неможливо порахувати. Однак деякі варті вашої уваги. У Санкт-Петербурзі вимагають почестей для зеків. Росія проросла ще однією областю, а московська медицина найкраща у світі.
Значит, расслабили живот, выпрямили спину и...
Она обделалась в коридоре.
Ви на каналі РБК-Україна. Мерщій підписуйтесь, ставте лайк, заварюйте чай і приготуйтесь дивуватися фантазії роспропаганди. Почнемо з героїзації. На Росії вирішили, що вбивці, гвалтівники, шахраї та наркодилери нічим не гірші за генералів армії РФ. Хоча так воно і є. І збираються вшановувати і тих, і тих з однаковими почестями. Спікер Держдуми Володін зажадав поширити на завербованих у в'язницях для війни бойовиків ПВК «Вагнер» закони РФ щодо учасників бойових дій. Це він так відреагував на скаргу ватажка найманців Пригожина на адміністрацію Санкт-Петербурга, яка відмовилась ховати зека Дмитрія Меньшикова на алеї слави місцевого кладовища. Пригожин назвав це спробою принизити загиблих бійців. А про його вплив на російську еліту ми вже розказували, тому залишилось трохи почекати, і в Пітері будуть віддавати честь рецидивістам.
Ничего себе!
Чого тільки вартують ці персонажі? Того самого Меньшикова засудили на другий день повномасштабного вторгнення, 25 лютого, на 7,5 років за збут наркотиків. Згодом за пригожинським позовом він завербувався до лав ПВК і, що закономірно, запакувався в пакет.
Сортуємо сміття, ми планету бережем.
Найвідоміший своєю смертю, а не життям на сьогодні Євгеній Нужин відбував покарання за злочин, скоєний наприкінці 90-х. Йому дали 24 роки, а потім ще 4 за спробу втечі. Вбитий кувалдою, до слова, своїми колегами. Ростовський дезертир Павел Ніколін був судимий щонайменше 5 разів за кримінальними статтями. Востаннє його засудили 6 років тому за пограбування офісів мікропозик. Іван Непаратов засуджений на 25 років за вбивства, розбій, викрадення, вимагання та інші злочини. Посмертно нагороджений Путіним медаллю за відвагу. Але її усім зекам видають, так що то пусте.
Да, ебать его.
А є ще улюбленець Нікіти Міхалкова Константин Тулінов, який у 16 років отримав перший умовний термін, а далі були лише реальні – замах на вбивство, грабіж та наркотики. Ось така алея слави намічається.
Кто скажет, паранойя, бред сумасшедшего. И что?
Коли перемоги нема, то її треба вигадувати.
За дедов! Победа!
Саме так можна охарактеризувати усе, що робить Москва у відчайдушній спробі показати, що нехай вже й не Херсон, то хоча б шматочок тимчасово окупованої Херсонщини з Росією назавжди. Так от, Федеральна податкова служба зареєструвала в своєму єдиному реєстрі управління реєстру по Херсонській області. Відповідний запис внесли до єдиного державного реєстру юридичних осіб та надали організації реквізити. Щоправда, помилку помітили цього ж дня і реєстрацію скасували, але було запізно. Інтернет все запам'ятав. Але, я думаю, не треба було виправляти. Була б ще одна исконно русская земля. В російській армії воюють термінатори, а лікарі навчились відрощувати кінцівки. Принаймні так можна подумати, якщо прислухатись до заяв начальника головного військово-медичного управління МО РФ Дмитрія Трішкіна.
Меньше половины процента военнослужащих, которые попадают в военно-медицинские организации, к сожалению, погибают. Таких цифр не было никогда, ни за все время истории.
То есть 99%?
Сегодня 97%, потому что если говорить о том, кто может вернуться к выполнению своих обязанностей.
97%. Хоча чого я дивуюся? Інших просто до госпіталя не довозять.
Пошел в окоп спать. И на утро проснулся, не было уже никого.
Короче, я шел, поскользнулся, очнулся, гипс.
Это, то есть как это не было никого?
Уехали без меня.
Але в реальності не паралельній. Наприклад, у лікарнях тимчасово окупованого Луганська вже не вистачає найнеобхіднішого для поранених російських загарбників. Кількість госпіталізованих значно зростає, а забезпечення медзакладів – ні. А щодо втрат, то насправді вже підтверджені зі встановленими іменами втрати російської армії в Україні перевищили 10 тисяч осіб. Їх фіксують BBC та Медіазона за участі волонтерів, що стежать за російськими цвинтарями у більш ніж 60 містах та селах РФ. Генштаб України нарахував більше 100 тисяч, а РФ визнала лише 5937 загиблих військовослужбовців в Україні. Демографічний бум Росії тепер точно не загрожує. А тепер до інших цілей спецоперації. Взагалі складно здобувати перемоги, коли не розумієш, за що ти воюєш. Та Росармію це не стосується. Після 300 днів війни, нагадаю вам принаймні 20 з них. Демілітаризація та денацифікація.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком. В отличие от этого гульфикфюрера, не косил.
Знищення біолабораторій.
Скажи паляниця.
Звільнення українців. Захист усього російськомовного населення.
Туй наше поле, і ми зараз з ним межуємо, ми в сусідах живемо, худобу кохаємо.
Это я понимаю.
Захист лише мешканців Донбасу.
Ліквідація антиросійського анклаву в Україні.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
Повернення нових історичних територій.
Исконно русские купленные земли Петром Первым.
Боротьба з розширенням НАТО.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина.
Боротьба із Заходом.
Запад вам по-прежнему отвратителен?
После этой борьбы с курением все это так противно.
Боротьба з ЛГБТ.
А теперь это время ушло, и мы теперь ничего сделать не можем.
Недопущення створення Україною ядерної зброї.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Захист російської мови.
Говорите по-русски, здесь все правильно написано.
Захист пам'ятників Пушкіна.
За що, сука, деда, за що?
Боротьба з київським режимом.
Цирк уехал, а клоун остался. Зеленский, уходи! Уходи! Уходи!
Боротьба з українським народом, який підтримує київський режим.
Що він вам каже? Ю**на, блядь, русня!
Помста українцям за присвоєння борщу.
Борщ! Сховав за сраку. Тікай вічі.
Помста за Євромайдан.
Ми йдемо цим шляхом.
А? Що?
Захист самої Росії. Недопущення Третьої світової війни. І нарешті десатанізація України і всього світу.
Слышь, псина, куда ты идешь?
Перелічувати можна і далі, але навіщо? Весь цей мікс суперечливих одне одному тверджень жодним чином не наближає успіхів на справжньому полі бою. А зрештою, про які справжні успіхи можна говорити, якщо навіть своїх вигаданих цілей росіяни не в змозі досягти? На нашому каналі є ще одне відео, присвячене зашкварам російської пропаганди. Раджу подивитись. Але спочатку тицяйте на кнопку підписатися на канал і поставте лайк цьому випуску. Слава Україні!